Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Сьогодні 5 вересня. Хочу подивитися на зустріч Ердогана з типу Путіним в Сочі, та яка пройшла вчора. Спеціально не дивилася до, тому що хочу подивитися, про що ж насправді була ця зустріч, про що говорили, тобто як це все вплине тепер на Україну, на війну, на світ і так далі. І чи правда там була розмова про зернову угоду? Бо здається мені, що Україна вже і так знайшла якісь виходи <clears throat> стосовно цієї зернової угоди, її виконання, да, і без РФ. Тому давайте подивимося. Взагалі дуже цікаво дивилися, чи може новини читали, як ця зустріч, на цій зустрічі перекладач з турецької оголосив війну <laughs> між Турцією і Ерефією. Така собі, ну, омовився, да? Така собі обмовка. Давайте подивимося. Ну, з ким зустрічався? Чи це був справжній Путін, чи це був, ну як справжній? І теж, знаєте, ой, як правильно ж спитати, чи з бункерним, чи, можливо, ще когось зробили. З ким зустрічався Ердоган в Сочі. Хо-хо-хо, карта смерті. З ким зустрічався? <laughs> Зі смертю. Да, з людиною, яка на порозі, з людиною, яка померла. Тобто це справжній був вежа. Ну, таке відчуття, що справжнього, ну ви розумієте, да? Нема з ким зустрічатися, тобто, ну, з якоюсь підставою 100%. Що це була за людина? От, ну, от я добре спитаю інакше. Та людина, з якою зустрічався Ердоган, це хто? Для Путіна. Чи це сам Путін, чи хто це для Путіна? Королева Пентаклів. По верховній жриці. Ну, друзі, зрозуміло, що ніяким Путіним там і не пахне. Добре, давайте, ну, карти взагалі, да, з ким зустрічався зі смертю. З людиною, якої нема. Давайте подивимося зустріч.
Настрій зустрічі спочатку, да, в цілому глянемо і подивимося зі сторони Турції і зі сторони Ерефії. Настрій зустрічі. Як все пройшло? Як все пройшло? Просто настрій. Трійка пентаклів. Певна робота, певна співпраця. Ви знаєте, якісь точки були розставлені з приводу співпраці, ну, сотрудничества. Да? Вся ця зустріч як насправді була, знаєте, як велика картинка. По дев'ятці кубків показати картинку, що типу все добре, що все контрольовано. Якось так. Чи говорили вони про зернову угоду? Зернова угода – це була одна із тем, а взагалі це було як прикриття тих розмов, прикриття того, що вони вирішували насправді по сімці мечів, тобто це не була основна тема розмови. Так, про що говорили? Зараз розкажу вам. Зі сторони Турції ця зустріч. Зі сторони Ерефії ця зустріч. Ну, по-перше, Ердоган туди щось привіз. Щось він туди привіз. І привіз якесь послання, чи привіз якусь пропозицію. Приїхав чи то домовитися, чи то проконтролювати, чи то висловити чиюсь думку. От. Тому так, він туди їхав не сам. Це точно таке відчуття, що хтось приїхав разом з ним.
Чи була там третя особа присутня, третя сторона була присутня на цих перемовинах? Карта місяця. Була. Була. Давайте дивимося далі. Що це? Тут момент домовитися. Момент домовитися в плані контролю, знаєте, як поговорити з тим, хто приймає рішення. Тобто їхав, знаєте, він був, ця зустріч була причиною зустрічі певних людей. Тобто тут карти взагалі про інше говорять. Що це все для Ерефії? Це для Ерефії шанс повернути контроль, якісь, знаєте, зустріч старих друзів не скажеш, людей з минулого, повернення до старих домовленостей, шанс повернути старі домовленості, тобто шанс повернутися до старого минулого життя, це для них шанс щось врегулювати, знаєте? Щось врегулювати. А взагалі там була присутня ще одна людина. Ось чого я от і виставила, знаєте, виклала, друзі, трійка жезлів, сім пентаклів і карта шута. Щось було приховано, вони очікували, тобто та тема, з якою вони зустрічалися, це була не та тема. Не та справжня тема. Тому, друзі, так. Було присутні три сторони. Цікаво. Що ця зустріч була для третьої сторони? Що ця зустріч була для третьої сторони? Карта вежа по Верховній Жриці.
Те, що стосується якогось чи перевороту, те, що стосувалося таємних домовленостей стосовно певного перевороту. Ця вежа стосується Росії? Стосується Росії, України? Тут і те, і те. Ну, дивіться, ця вежа може бути як і переворот, так може бути так і вибух, ця вежа може бути як щось таке гучне, чи якась катастрофа, да? От щось таке. На дні колоди карта смерті, тобто тут, як знаєте, поставити в чомусь точку, потрібно було вирішити певні питання. Для Росії це карта закохані, момент перемовин, да? Поговорити, це момент, можливо, десь попередити. Тобто людина, знаєте, хтось таємно приїхав поговорити і попередити, якісь союзники. Для України ця тема, ця вежа, це повернення контролю. Карта колесниця – це рухи повернення контролю. Дуже дивна зустріч, насправді, що, ну, тому повернення контролю над вежею. Можливість уникнути певної катастрофи, контролювати вежу або навпаки створити десь вимушену, але, ну, це, знаєте, по цій вежі це... Щас, давайте, що ця вежа, що мається на увазі для України, це що? Ця вежа для України, це що? Момент захисту, тобто уникнути вежі. Контролювати вежу, значить уникнути вежі. Шестірка мечів. А для Росії це вежа, це що? Десятка пентаклів. Можливість домовитися, можливість відкупитися, сторгуватися. Це те, що в них є, можливість торгуватися. Так що, друзі, ось так. Про зерно тут так собі розмови були. Бачите, як третя сторона була присутня. Ну, добре. Давайте глянемо. Третя сторона, говорю, і трійка кубків. Давайте подивимося ця зустріч. Чого тепер Україні? Як ця зустріч відобразиться на <clears throat> Україні? Як ця зустріч відобразиться на Україні?
Це насправді не погано для України. Для України це якась гарна новина. Ми знаходимо вихід щось уникнути. Знову ж таки, це карта порятунку. Ми уникаємо якогось вогню. 8 кубків і паж жезлів. Чого це стосується? Ця зустріч, вона для нас йде на порятунок. Чого це стосується? Ми чогось уникаємо. Від чогось йдемо. Від чого ми йдемо? Від втрат, від розчарування. Від чого Україна рятується? Від короля мечів. Король мечів по помірності, загроза від води знову. Чи загроза по воді, те, що розбивало серце, те, де ми не могли домовитися, те, що ми не могли повернути контроль, ми будемо спокійні з приводу води, з приводу загрози від води. Ну, друзі, така ситуація. Взагалі, бачите, як дуже цікаво, від чого ми йдемо, і виходить паж кубків. Йдемо від води. Йдемо від води. А що на цій воді для України? Це для України карта Верховного суду. Ну, от якась може ситуація бути. Бачите, як знову, коли багато води, да, якась дуже така ситуація на воді. Щось може не дуже добре статися. Але ми від того йдемо. Добре, давайте так, бо зараз я відчуваю, що залізу ще глибше. А що ця зустріч для Росії? Давайте ще так спитаємо. Що ця зустріч принесла Росії? Цікаві карти.
Ну, знаєте, карта очікування, можливість отримати бажане, можливість десь торгуватися, знову ж таки, через якихось третіх осіб, да, отримати те, на що ми довго чекали. Угу. Це як була можливість домовитися для них. Чи скоро ми побачимо результати цієї зустрічі? Бо виходить тут 8 жезлова, 10 жезлова. Знаєте, це те, що ну, не було можливості там щось контролювати, да, підлаштуватися, тобто не було можливості на щось вплинути. Чи швидко ми побачимо по Верховній Жриці? Це, знаєте, от я що питаю, бо 8 жезлів, це, можливо, щось вже відбувається, або скоро буде відбуватися, бо 8 жезлова дуже швидка карта, це от буквально на днях, да, там тижні в масштабах країни, а Верховна Жриця сказала, а хто вам сказав, що ви щось побачите? <laughs> Бо, знаєте, це буде таємниця до останнього. Король кубків. Тут якесь рішення, якесь таємне рішення короля кубків, знаєте, якесь таємне рішення короля кубків. Ай, те, що врятує Україну, те, що допоможе Україні. Друзі, ну подивимося, як це стосується кремлівської влади. Я ще хочу так спитати, швиденько спитаю. Потім про Ердогана два слова і все. Як це стосується кремлівської влади? Ця зустріч, карта імператриця. І про це також мова йшла. Момент агресії. Агресивні перемовини були. Агресивні перемовини були. Це для них шанс на порятунок. Це для них шанс на врятувати себе. Для кремлівської влади. В агресивній формі було спілкування. І говорили, причому не конкретно з Путіним, я питаю, говорили з Путіним чи ще там з кимось, карта закохані. Тобто це не з Путіним взагалі там йшла мова. Тому, друзі, цікаво, добре, що це все для Ердогана? Що це так Ердоган вирішив взяти на себе Таку роль третьої сторони, да, Ієрофанта. Що ця зустріч? Нащо вона Ердогану? <laughs> Я кажу роль Ієрофанта і виходить саме Ієрофант. Ну, тому що взяв на себе таку роль, да, бути третьою стороною, яка примирить, яка повирішує. Ну, такий він, знаєте, хитрий цей Ердоган. А для чого тобі ця роль? Бути в цій ролі тобі для чого? Мати потім управління над чимось, знаєте. Ну, момент контролю – це все політика, це все політика. Політика, репутація, зберегти щось своє, мати вплив над чимось своїм, да, тобто не втратити свою владу, можливо, тут щось стосується своє на морі, свої якісь шляхи або, ну, свої статки, свій вплив по морю, ну, тобто якось так. Спокій навколо свого майна, своїх статків, ну, те, чим він керує, своєї посади і так далі. Да? Це, знаєте, як карта миру, для чого це для нього? Ужитися між одними і між другими. Тобто зробити так, щоб я там не знаю, що там у вас, а у мене має бути мир. Типу, у мене має бути все під контролем. От для Ердогана це отака тема. Знаєте, я це порішав. От Ердоган тут щось таке порішав. А що він привіз до України? От така ще тема мені цікава, бо Кулеба все ж таки сказав, що якусь інформацію Ердоган привіз в Україну. Що Ердоган, яку інформацію Ердоган привіз в Україну? Тихо. Когось привіз в Україну. Ну, слухайте, ну цікаві карти, правда? Когось привіз в Україну. Знову ж таки, про порятунок. Да? Про порятунок, про, типу, домовився, когось врятував, повирішував. Це від нього допомога. Це від нього допомога. Спасіння від диявола, від залежності. Слухайте, там, де ми не могли пробратися, там, де ми не могли діяти нічого. От щось таке. Цікаві карти.
Цікаві карти. Добре, друзі. Давайте, мабуть, да, на цьому і завершимо розклад. Я тут просто дивлюся, що тепер чекати. Ну, десь в світі ще хтось кудись ще буде їздити в плані світу. Можливо, хтось приїде ще в Україну зі світу, там, з Європи, чи то Ердоган ще кудись поїде. Ну, тобто, якось так. Ще хтось буде кудись їздити. Тобто, якась дорога ще стоїть, такої зіркової людини. А взагалі дуже цікаво, да? Приїхав нас врятувати від диявола, там, де ми не могли, не мали можливості нічого діяти, там, де було в нас певне обмеження. Дуже цікаво. Від чогось ми врятувалися. Ну, Ердоган врятував, але в своїх інтересах. Дякую вам, друзі, за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші підписки. Панство, бережіть себе, будь ласка, і бережіть Україну.